Сьогодні ж я підписав указ щодо Шевченківської премії. Це крок на розширення премії. Багато було обговорень з експертами, з культурною спільнотою. Комітет премії дуже добре попрацював, тож вже наступного року Шевченківською премією можна буде відзначати також, окрім звичних номінацій, українську фотографію. Зараз в умовах війни це дуже цінно, щоб всі емоції, щоб всі сили людей засвідчувати. Також додано номінацію з кураторської справи, також сучасний дизайн і багато є дійсно сильного нашого українського графічного дизайну, шрифтів. Все це заслуговує на особливу увагу. Розширили і звичні нам вже літературу та музичну номінації Шевченківської премії. Ми будемо також шукати формат, як подякувати тим нашим людям, які бережуть українську культурну спадщину, і це буде спеціальний формат і за час до Дня Незалежності України разом з культурною спільнотою, разом з усіма фахівцями ми знайдемо необхідні рішення. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!